Вітаю на моєму YouTube-каналі. Мене звуть Наталія. Вмощуємось зі схрещеними ногами, заплющимо очі і налаштовуємось на тренування. Поступово подовжуємо вдих та подовжуємо видих. Дихання спокійне та глибоке. Переводимо голову на ліве плече. Півколо праворуч. Знов ліворуч. Підборіддя тягнемо до плеча. Повертаємось в попереднє положення і розвертаємо обличчя трохи вгору. В попереднє положення, півколо праворуч, підборіддя до плеча, в попереднє положення, розвертаємо обличчя вгору. В попереднє положення, вирівнюємо спину, робимо оберти плечима назад, повне коло, максимально зводимо лопатки. Вперед. Закінчимо. Руки вгору, вдих. На видих розвертаємо корпус ліворуч. А вдих, в центр руки вгору, а видих праворуч. Спину тримаємо рівно, маківку тягнемо вгору. Знов вдих, а видих ліворуч. А вдих і видих праворуч.
І ще вдих, а видих, а вдих, а видих. Розвертаємось в центр. Руки перед собою, долоні всередину, на вдих тягнемось вперед, на видих зводимо лопатки. А вдих вперед, а видих зводимо лопатки. А вдих, а видих, а вдих, а видих. Руки піднімаємо вгору, долоні всередину, на вдих. Плечі опускаємо і видих піднімаємо, тягнемось пальчиками вгору. А видих, а вдих, а видих, а вдих. Схрещуємо руки в замок і на видих штовхаємо його назад. А вдих, а видих, а видих. Руки на коліна, на вдих прогинаємо спину, нахиляємось вперед і вниз, і на видих розкручуємось вгору. А вдих прогинаємо спину і на видих округлюємо. А вдих, а видих, а вдих, а видих, а вдих, а видих. Вирівнюємо спину, вдих, руки піднімаємо вгору, на видих нахиляємось ліворуч. А вдих в центр руки вгору і видих праворуч. Вагу тримаємо рівномірно, на один бік не завалюємось. А вдих, а видих, а вдих, а видих. Долоні складаємо перед собою, крокуємо ними вперед. Груди, живіт і лоб тягнемо вниз. Крокуємо долонями праворуч в діагональ. Кладемо долоню на долоню або на зап'ястя.
Повертаємось в центр. І крокуємо долонями ліворуч діагональ. Повертаємось в центр. І поступово крокуємо долонями до себе. Руки назад, переплітаємо пальчики в замок, вдих, розкриваємо грудну клітину, руки вирівнюємо і на видих нахиляємось вперед і вниз. Замок вгору, а вдих, замок на поперек і на видих з округлою спиною розкручуємось. А вдих, розкриваємо грудну клітину, на видих, нахил вперед і вниз, замок вгору. Вдих, замок на поперек і на видих вгору. Знову вдих, а видих, а вдих, замок на поперек і на видих поступово вгору. І ще вдих, а видих. Залишаємось внизу. Замок на поперек і хребець за хребцем розкручуємось вгору. Розплітаємо руки, вирівнюємо ліву ногу, праву згинаємо в коліні, права ступня біля лівого стегна. А ліва долоня на килимок, права рука вгору і на видих нахиляємось до лівої ноги. Розтягуємо правий бік. Груди розвертаємо вгору, розкриваємо грудну клітину. Піднімаємось. Розвертаємо корпус до лівої ноги і живіт тягнемо до стегна, спину тримаємо рівно. Піднімаємось, згинаємо в коліні ліву ногу, переносимо ліву ступню за праве коліно. Робимо вдих і на видих розвертаємось ліворуч. Права рука на лівому коліні. Спину тримаємо рівно, маківку тягнемо вгору. Повертаємось в центр. Або залишаємось в цьому положенні, або вкладаємо коліно над коліном. Руки піднімаємо вгору вдих і на видих нахил праворуч. А вдих в центр руки вгору і видих ліворуч. І ще вдих, а видих. А вдих, а видих.
А вдих, а видих. А вдих, а видих. Повертаємось в центр. Руки перед собою, потихеньку крокуємо долонями вперед і з округлою спиною нахиляємось до ніг. Поступово піднімаємось, розплітаємо наші ноги, вирівнюємо праву ногу, ліву згинаємо коліні, ліва ступня біля правого стегна. Права рука на килимок, ліва вгору і на видих нахиляємось праворуч. Розкриваємо грудну клітину, погляд вгору. Розвертаємо корпус до правої ноги і з рівною спиною нахиляємось вперед і вниз, живіт тягнемо до стегна. Піднімаємось, згинаємо у коліні праву ногу, переносимо праву ступню за ліве коліно, вирівнюємо спину, робимо вдих і на видих розвертаємось праворуч. Лівий лікоть на коліні на правому. Спину тримаємо рівно, маківка вгору. Розвертаємось в центр. Або залишаємось в цьому положенні, або кладемо коліно над коліном. А руки вгору, спина рівна, вдих і на видих нахил ліворуч. А вдих вгору і видих праворуч. І ще вдих, а видих. А вдих, а видих. А вдих, а видих. А вдих, а видих. Піднімаємось вгору, опускаємо руки, долоні перед собою, крокуємо долонями вперед і опускаємось до ніг. Поступово піднімаємось, ноги розплітаємо, сідаємо зручно, заплющуємо очі. Дихання спокійне та глибоке. Заспокоїмо дихання, руки вгору вдих, І видих. Гарного дня!